Давайте дізнаємось, чи можемо ми записати ось такий десятковий дріб у вигляді звичайного дробу. Давайте я запишу, що це буде просто дріб. Ось так. Взагалі є декілька способів це зробити, проте я покажу вам найлегший і найзрозуміліший, на мою думку, спосіб. Отож для нього нам просто потрібно подивитися на число і його прочитати. Тобто це нуль цілих тридцять шість сотих. Отож, шість у нас стоїть на місці сотих, тобто це у нас соті. А три у нас стоїть на місці десятих, проте ми можемо сказати, що це тридцять сотих. Отже, коли ми говоримо тридцять шість сотих, це буквально означає, що у нас тридцять шість поділено на сто. Тобто тридцять шість сотих. І давайте подивимося, чи можемо ми скоротити цей дріб. Ем, так, чисельник і знаменник у нас гарно діляться на чотири. Тож давайте це зробимо. Ми ділимо і чисельник, і знаменник, аби наш дріб не змінився. І у результаті ми маємо тридцять шість поділити на чотири – це у нас дев'ять, а сто поділити на чотири – це буде двадцять п'ять. Оце і все.